Сину чотири десять, чотири три пішов в садок, часто хворів, але ходив, скаржився, що з ним ніхто не грається. Його це дуже непокоїть. Дома дуже гарні стосунки з сусідською дівчинкою були, зараз приїхали в нове місто. Нема знайомих на майданчиках, боїться відходити від мами чи тата, не знає, як з дітьми гратися, як йому допомогти. Ходити з ним на майданчик, якщо він там хоче кудись пропонувати. Хочеш піти погратися? Так. Іди, я тут посиджу. Ні, я хочу, щоб ти зі мною. Ну, підійдіть. Але за нього нічого не робіть. Просто він має зробити якийсь крок. Йому можуть так сказати, можуть ні сказати. В чотири десять це вже складніше, ніж в чотири роки. Діти, йому потрібні діти. Супроводжувати його усюди, де є діти, хай дивиться за ними. Рано чи пізно набереться сміливості, підійде. Зазвичай ще така історія. Мало того, що немає досвіду з іншими дітьми, скорше за все, і ще ви не помічаєте, як ви робите багато йому таких спонукань до чогось директивних. Роби так, роби так, роби так. А тут треба відійти, зменшити кількість оцих директив вдома, хай самостійно приймає рішення.